А в городі Роман род, а в городі Роман род, а до мене хлопець ходь, а в городі повна рож, а в городі повна рож, а Гануся дівка гош, пора рожу общипать, пора рожу общипать, а Ганусю замуж дать. А в городі Роман зіль, а в городі Роман зіль, просить Ганна на весіль, просить, просить, кланяє.
З давніх давень славилася Україна піснями, які дбайливо, як найдорожча реліквія, передавалися від покоління до покоління. Пісня супроводжує українців від колиски до останньої днини, бо не було значної події в житті народу, немає такого людського почуття, яке б не озивалося в українській пісні чи ніжністю струни, чи рокотанням грому. Український народ створив так багато пісень, що якби кожного дня вивчати одну нову пісню, На вивчення усіх не вистачило б людського життя. Ансамбль обрядової пісні «Свашечки» Вишневського сільського клубу давно вже відомий всій Україні. Його пісні линуть над нашим краєм, підіймають настрій людини, і цього разу «Свашечки» подарували нам нові пісні, адже репертуар постійно поповнюється. Ольга Яківна, все співаєте, колектив все молодіє, пісні нові й нові, які ж ви молодці.
Колектив думає, що ще попрацювати і поспівати з років з 10. Бо вже ж ми не молоді, вам видно вже в літах, ну років 10 ми даємо гарантію, що ми ще будемо співати. Більше вже, звісно, не поможе.
Давайте більше.
Більше не поможе. А стільки, я думаю, що ще ці жіночки витримають і будуть співати. Вони хочуть співати. Хоч і здоров'я їх нелегке і дуже тяжке, але вони співають.
Багато пісень звучало. Багато пісень звучало, яких ми не чули раніше. Розкажіть про ці пісні. Ось про журавлі дуже запам'яталась пісня.
Пісень у нас у репертуарі поновилася програма. Пісні ми виконуємо, вона сама журналіст і директор телестудії «Гребінка» Полтавської області. Вона поетеса, дуже багато пише пісень, віршів і нам подарила свої збірники.
А її ім'я?
Її ім'я Ніна Павлівна Третяк. І ці пісні нам дуже сподобалися. І ми їх почали обробляти і вивчати, і співати. І вже ми музику, ну так, я не композитор, але трохи вже співаю 36 років, то вже трохи вмію.
Хто написав музику?
Де вверх, де вниз, де до, де мі. Можу все.
Так що ви написали музику?
І почали ми її виконувати. Ми виконували ці її пісні, був її творчий вечір 8 червня, і вони нас запросили, ми виконували їхні пісні. Ну, її пісні. І дуже сподобалося людям, і ми будемо виконувати їх надалі, і будемо де їздити на фестивалі. Це благодаря, що такий знайшовся колектив, що мене попросив, що поможіть нам, щоб де ми з вами поїхали. І я цьому колективу, і їхній директор, а директор, я бачу, що дуже розумний у них, дуже узявся за цей колектив, він їм за неділю костюми, він їм усе. І вони тепер нам, він своїм транспорт виділив і нам виділив транспорт. Ну, це виділив другий директор товариства Коцюбинського.
За лісочком, сонечком стало, сива зозуля та й закувала, ой, закувала, та й на тополі, там дівчинонька гуляла в полі, ой, закувала, та й на тополі, там дівчинонька гуляла в полі, їхали хлопці поле орати, Схилився, щоб запитати: ой, дівчинонько, лиш тобі світ, кого раненько вийшла зустріти. Ой, дівчинонько, лиш тобі світ, кого раненько вийшла зустріти. Я ж на ранковій робочій ниві, кого чекала, того зустріла. Прийди в садочок до мене, хлопче, ніхто крім тебе стежок не топче. Прийди в садочок до мене, хлопче, ніхто крім тебе стежок не топче. Ой, за лісочком сонечко встало, сива зозуля та й закувала, ой, закувала в зеленій гіллі, скоро ми будем вас на весіллі, ой, закувала в зеленій гіллі, скоро ми будем вас на весіллі.
Як ви зустріли цих чарівних жінок? Чи вони вас знайшли, чи ви їх?
Фольклорний ансамбль «Свашечки» я вже спостерігаю багато років. І коли Ольга Яківна звернулася до мене, щоб я допоміг у музичному супроводі, я з першого разу і дав на це згоду. Дякуючи цьому колективу, ми побували в багатьох містах України. Наприклад, у містечку Ворзель проходять цікаві фестивалі «Золоті ключі», де іменно автентичний фольклор виконується. І ще є в Києві хороші фестивалі. Ми багато гастролюємо по містечках Черкащини, а також часті гості у Гребінці на студії. Також гості часто буваємо, дякуючи, так сказати, нашій популярності на телестудії «Рось». Я вдячний Ользі Яківні, що вона мене запросила, тому що я створив дитячий колектив «Гармошечка», і вона немов би стала хрещеною матір'ю цьому колективу дитячий. І ось в 2008 році цей мій дитячий колектив був створений. І ось недавно, у кінці червня місяця, моєму дитячому колективу було присвоєння звання «Зразковий». Я дуже вдячний, що мою працю оцінили і на високому рівні присвоїли таке звання. Дякую Ольгі Яківні як хрещеній матері цього колективу. Я з Свашечками буду співати, скільки це буде потрібно.
Є такі колективи, які не можуть знайти собі музиканта, а тут ви так горите цією піснею, так любите цей колектив.
Ви розумієте, мабуть, в селі Вишневому якась приємна аура і закопана якась цікава цікавий скарб, який невичерпний. І коли я приїжджаю в це село, то навіть я пройдуся полем 3-4 кілометри пішки, я відчуваю від цього насолоду, що я йду на цю репетицію, тому що знаю, що там дзвінкоголосі жінки, які несуть людям радість, добро, і хочу, щоб це ще тривало багато-багато років.
Ти капуста, ти розсада, чорнявая дівчинонька, то досада, чорнявая дівчинонька, то досада, і не їв би, і не їв би, до чорнявої дівчини полетів би, до чорнявої дівчини полетів би, не летів би, але мушу, запалила чорнявая серце й душу, запалила чорнявая серце й душу, запалила, аж палає, сама сіла на крилечко та й думає, сама сіла на крилечко та й думає, чи ти п'яний, чи ти спився, що й у мене некрасивою любився, що й у мене некрасивою любився. Я ж не п'яний
І не спився.
я у твоє біле личко й влюбився, я у твоє біле личко й влюбився, ти капуста, ти розсада, чорнявая дівчинонька, то досада, чорнявая дівчинонька, то досада.
А свята відзначайте разом.
О,
І пам'ятаєте, в кого коли день народження, ще які події?
Да. Точно, це тут такого нема.
Святкуєте появу онуків, може, правнуків, праправнуків?
То точно, усе.
Праправнуків ще немає.
Ні, ще. Галю, в тебе нема праправнуків? А в Ніни є в нас вже праправнучок, правнучок. У мене тільки внучки. Внуки, внуки, таке в кожного в нас внуки. Звісно, празднуємо. Ми збігаємося всі в кучку до Ольги Яковної на репетицію до неї додому. І там.
А вдома вас відпускають?
А хто мене не відпустить? Та всіх повідпускаю. Ото ж поїхали, покинули на сусідку хазяйство і поїхали.
Ви всіх вдома привчили любити українську пісню.
У мене і онучки їздять. Одна їздила в Гребінку, зо мною виступала, а одна поїде ось на Ворзель.
А хтось і на господарстві залишається.
Сусідка в мене.
Сусідка. Сусідці великий привіт, справжня сусідка.
Алла Васильівна, передамо.
Вона почує, їй буде приємно, думаю.
Почує.
Сусідка співає теж?
Співає, ну не хоче, в неї по сім'ї не виходить.
Вона як побачить, як ви співаєте, я знаю, що вона прибіжить сюди до вас.
Хотіла, вона прийшла пару разів до нас, вона була з нами трошки так. Ми на репетицію просто ходили з нею до Ольги Яківни, вона співає, але в неї вдома не виходить.
Так. А ви пам'ятаєте, коли перший раз ви прийшли в цей колектив? Як це все було?
Ой, це було 36 років тому назад. Це перший раз я прийшла в цей колектив. І так я в цьому колективі вже 36 років працюю, і з піснею йду поруч, і цим благодаря дівчатам,
Так вам 36.
І нам теж 37.
Вам 37.
Мабуть, 37.
А співаєте з маличку, мабуть.
З маличку. Скільки, мабуть, пам'ятаю себе, стільки пісень люблю.
В родині всі співали.
Всі, всі, всі. Батьки співали вже покійні тепер. І я приїхала сюди, я сама з Рівненської області. Тут вже живу 38 років.
А живете де?
В Вишневому.
У Вишневому.
Вишневому. Маю чоловіка, маю двоє дітей, маю четверо онуків, п'ятеро. П'ять онуків маю.
І вони теж співають.
І співають. Одна внучка співає, де там співає, спить співає, і де співає. <laughs> Це та, Настуня в мене це ж артистка, бабушка номер 2.
Агу, агу.
Так, і ми працюємо. Чоловік хворіє, але ж все хазяйство.
Він вас розуміє, що без пісні вже не можете.
Да. Ну, все, сьогодні поїхала і все, до свидання. Наварила їсти, помахала ручкою і поїхала.
Помахала ручкою.
Ой, вітер віє, повіває, листя й опада. Ой, плаче тоже дівчинонька, милий покида. Ой, плаче тоже дівчинонька, милий покида. Ой, не плач, дівко, не журися, це ще й не біда. Ой, цей покине, другий буде. Ти
Ще й молода. Ой, цей поки не другий буде. Ти ще й молода. Ой, ходи, дівка коло моря. Синє море гра. Ой, радо дівка й утопиться. Море не прийма. Ой, радо дівка й утопиться. Море не прийма. Ой, прийми море, прийми синє, ще й сира земля. Ой, як же мені надоїла жизнь сиротська. Ой, як же мені надоїла жизнь сиротська.
Мені запам'ятався наш виступ. Ми були запрошені на міжнародний фестиваль у Коростені «Деруни», де тоді, приїхавши ми додому, Василь Іванович з Драбова написав «Драбівські деруни». От ми тепер їх цю пісню ми виконуємо. І ми йому дуже вдячні.
А драбівські деруни найсмачніші в світі. Хто не встиг їх скуштувати, той буде жаліти. Хто не встиг їх скуштувати, той буде жаліти. Деруни, деруни, як вас не любити. Ви пухкенькі та м'які, найсмачніші в світі. Деруни, деруни, як вас не любити. Ви пухкенькі та м'які, найсмачніші в світі. А драбівські деруни вже їх скуштували, поглядають на дівчат, наче Дон Жуани, поглядають на дівчат, наче Дон Жуани. Деруни, деруни, як вас не любити, ви пухкенькі та м'які, найсмачніші в світі. Деруни, деруни, як вас не любити, ви пухкенькі та м'які, найсмачніші в світі. Якщо хочеш відпочити, набратися сили, ти у Драбів приїжджай, бо тут дуже мило. Ти у Драбів приїжджай, бо тут дуже мило. Деруни, деруни, як вас не любити, ви пухкенькі та м'які, найсмачніші в світі. Деруни, деруни, як вас не любити, ви пухкенькі та м'які, найсмачніші в світі. А драбівські деруни найсмачніші в світі. Хто не встиг їх скуштувати, той буде жаліти. Хто не встиг їх скуштувати, той буде жаліти. Деруни, деруни, як вас не любити, ви пухкенькі та м'які, найсмачніші в світі. Деруни, деруни, як вас не любити, ви пухкенькі та м'які, найсмачніші в світі.
Таку пісню ще ніхто не виконує.
Ніхто, ніхто.
Ви перші.
Ми перші, да.
Я думаю, ця пісня розлетиться по всьому світу, і всі будуть співати про драбівські деруни. Я смакувала дуже, вони добрі, да, це не передати.
Добрі.
Які смачні, хто готував?
Усі.
На наш похоже, як і ми повненькі, так і
Ми готуємо всі вдома потроху.
потроху. Хто спів.
Да. Хто стільки зможе, стільки, хто стільки справиться.
І прекрасні господині, і гарно співаєте.
Да. І
Чоловіки, мабуть, на руках носять.
Да, ну все на всіх.
хто на чому попало, як прийдеться.
А що вони кажуть, достатньо вже співати, працюйте.
Да. Не пускаємо, ми все одно йдемо.
Ні, поки не пускаємо, не пускай, можемо
Ми йдемо.
Отакі ви непокірні.
ночувати на...
Ні, не слухаємо. Все одно пішли, де ми маємо йти до Олі Яковлевни на репетицію.
А звідки ж ви зібрались? Тут і Вишневе, ще з яких сіл?
Я Закарпатська, я попала в Вишневі.
Теж Вишневому.
Ну, да.
Да.
А ви де живете?
Тоже ж.
Вишневому, Вишневе, ні, це Шрамківки.
Все Вишневе.
А я в Шрамковці, а мені до Вишневого 4 кілометри.
І пішки, я знаю, йдете.
Пішки хожу, коли зятя попрошу, що підвезе, коли хтось підвезе, а душа співа, я побуду коло їх, У мене на тиждень азарт такий, що я жива.
Я не уявляю, 4 кілометри, як пішки йдете.
Оля вас підвозить. Оля підвозить вас машиною, з вас.
Да. Да. І машиною ось Оля возить.
У нас колись машина там як застряла, я думаю, як же ж це ж і нам прийдеться йти пішки. Ще взимку це було.
Взимку було так, що ми і машину пхали, і відкидали її.
Не тільки машиною, а автобусом.
То, да.
12 часов ночі.
І зять каже, да мені.
Жінки, кожній треба медалі і орден.
Зять каже, мені вже й надоїло вас возить, поки будете співати.
Сніг до коліна, а ми його.
Я кажу, синок, поки я жива, поки ще ноги носять, я буду їздити і співати.
І вони змирилися.
І змирилися, і як прошу, підвозять. Як прошу, забирають. І
А приходите, прекрасний настрій, всі щасливі.
Да. Галя спить, а ми автобуса хапаємо.
онуки каже, Антон, онуки кажуть, бабо, ну наспівалася. Кажу, ой, діти, я здорова і щаслива, що я в цей колектив попала.
І ви теж щаслива.
Да.
Я бачила, як ви співали і посміхались постійно.
Ну, я, мабуть, самий молодший учасник цього колективу. І саме далі живу. Ми з Василем Івановичем живемо в одному населеному пункті Драбів.
Аж у Драбові.
Як же ви добираєтесь туди?
Ну, спочатку в цей колектив попав мій чоловік. Він сватом. Всі він сьогодні відсутній.
На господарстві, да, сказали?
Ну, да.
Це ви йому сказали, будь вдома, працюй. Ні, ні, не так було.
Необхідність була. Так йому хотілося поїхати, ну, не вийшло. Ну, а слідом за чоловіком і я попала в цей колектив.
Так що вся родина співає.
Да.
Ми з чоловіком у Свашечках участвуємо, а мій син Василь Іванович веде гармошечка, да.
Син грає на гармошці.
Ансамбль «Гармошечка».
У давніх народних піснях любов до рідної землі, народна пам'ять зберегла чимало пісень. От і намагаються учасники ансамблю обрядової пісні «Свашечки» розшукати старовинні пісні, записати їх, донести до людей. Плине час, але вічними і незнищеними залишаться духовні цінності, серед яких пісня. Сучасні українці не втратили любові до народної пісні, вона живе у кожному із нас.
Рува, рува, рувася, юшки, рувася, сподобалася. Рувалет, рувалет, рува, рува, рувася, юшки, рувася, сподобалася. Клала милого по воду, сама собі радоньки не знайду, не знайду, бо вода холодна, я в криниці, в криниці. Сподобались милому молодиці, молодиці.
Рувалет, рувалет, рува, рува, рувася, юшки, рувася, сподобалася. Рувалет, рувалет, рува, рува, рувася, юшки, рувася, сподобалася.
Ой, якби ж я знала,
що так буде, що так буде, прив'язала милого до себе, до себе. Сиди, сиди, миленький, біля мене, біля мене, як немає розуму у тебе, у тебе. Ух! Рувалет, рувалет, рува, рува, рувася, юшки, рувася, сподобалася. Рувалет, рувалет, рува, рува, рувася, юшки, рувася, сподобалася.
Ой, дай поле дівчина
лободу, лободу, а її миленький та на тіпку, на тіпку. Як немає коханнячка, кохання, кохання, пийте, дівки, воду дома зрання, дома зрання. Ух! Рувалет, рувалет, рува, рува, рувася, юшки, рувася, сподобалася. Рувалет, рувалет, рува, рува, рувася, юшки, рувася, сподобалася. Рувалет, рувалет, рува, рува, рувася, юшки, рувася, сподобалася. Рувалет, рувалет, рува, рува, рувася, юшки, рувася, сподобалася.